Крайон. 9 ступенів майстерності, щоб навчитися отримувати допомогу Всесвіту. Ступінь п'ятий. Встановити нові відносини з реальністю. Практика перша. Крайон нагадує нам, що кожному з нас надано унікальні можливості творити свою реальність. Ми здатні створювати все необхідне у своєму житті. Але чому ж не завжди це вдається? Чому бажання залишаються невиконаними, а цілі недосягнутими? Причини можуть бути різними. І одна з них – невідповідність наших прагнень духовним потребам. Але сьогодні зосередимось на іншій важливій причині. Ми намагаємось досягти своїх цілей, задіюючи для їх досягнення деструктивні енергії. Деструктивна енергія за своєю суттю руйнівна. Якщо у процесі планування чи дій ми відчуваємо внутрішній дисонанс, шанс на позитивний результат різко зменшується. Деструктивні енергії можуть призвести тільки до руйнування, така їхня суть. Тому важливо перебувати в стані світла і любові як у думках, так і у діях. Попри те, що це звучить просто, кожен із нас носить у собі численні підсвідомі програми, успадковані від минулого. Вони провокують нас на прояв негативних емоцій навіть поза нашою волею. Але Крайон закликає не картати себе за це. Ми тут, щоб трансформувати низькочастотні енергії матеріального світу. А щоб це зробити, нам спершу треба прийняти їх у себе, пропустити через свою суть. Лише так можна перетворити темряву на світло. Трансформація енергії – мистецтво створення гармонії. Одна крапля любові і світла здатна перетворити ціле море темряви. Як це можливо? Річ у тім, що всі енергії у світобудові нейтральні. Вони не бувають негативними чи позитивними за своєю природою. Це люди надають їм характеристики, забарвлюючи своїми емоціями.
Кожній емоції відповідає певний енергетичний потік. Ми не лише відчуваємо емоції, а й випромінюємо їх, ніби сигнал Wi-Fi. Навіть якщо наші почуття не проявлені, вони все одно утворюють енергетичний потік, що впливає на навколишній світ, на людей і на наше власне життя. Якщо ми зарядили енергію негативно, то її можна перезарядити, замінити на позитивну. Це стосується не тільки наших енергетичних потоків, але й тих, які походять від інших людей. Ми не несемо відповідальності за емоції інших, але можемо контролювати, як ці емоції впливають на нас. Вплив чужих енергій на наш стан – це зона нашої відповідальності. Ми можемо трансформувати енергії, які входять у наш простір. Хоча ми не можемо змінити чужі енергії безпосередньо, у своєму життєвому просторі ми є повновладними господарями. Подібно до того, як рослини вдихають вуглекислий газ і видихають кисень, людина може перетворювати одні енергії в інші. Рослини є біохімічними фабриками, які перетворюють речовини на корисні для себе і зовнішнього світу. Так само і людина є справжньою енергетичною фабрикою, здатною трансформувати темряву на світло, негатив на любов і гармонію. Сила вдячності. Зелена рослина трансформує вуглекислий газ у кисень, приносячи користь і собі, і навколишньому світу. Подібно й людина може перетворювати руйнівну енергію на життєдайну, отримуючи з цього силу і нові можливості. Як Крайон зазначає, навіть найтемнішу енергію можна замінити на світло і любов. Універсальним інструментом такої трансформації є вдячність. Як кілька крапель святої води здатні змінити структуру звичайної води, так і подяка може трансформувати цілі потоки негативу. Це мистецтво, що потребує часу і наполегливості, але крок за кроком його може освоїти кожен.
Вдячність – це і є той хімічний агент, який трансформує одні енергії в інші. Якщо хтось спрямовує на вас потік негативу, і ви не можете зрозуміти, як тут зберегти світло і любов, то вам на допомогу прийде універсальний посередник, а також універсальний перетворювач енергії – вдячність. Направте всього лише одну краплю подяки тому, хто вас ображає. За що йому дякувати? За те, що він дає вам можливість потренуватися в трансформації енергії. За те, що він створює для вас прекрасне навчальне середовище, надає ігрові ситуації, в яких ви змушені шукати найкраще рішення. За те, що він показує вам, якого роду енергії потребують трансформації. За те, що він показує вам, що ви більше не хочете приймати участь у таких драмах і трагедіях. За те, що він дає вам можливість зробити новий вибір. Практика перша. Трансформація енергії за допомогою подяки. Залишіться наодинці з собою. Сядьте зручненько. Зробіть неспішний вдих і видих. З'єднайтесь зі своїм таким же звичним для вас станом «Я є». А тепер згадайте якусь нещодавню ситуацію, коли вас зачепили якісь негативні емоції. Подумайте про те, що це ігрова ситуація, спеціально створена для трансформації енергії. Це життєвий урок, один із тих, заради яких ми і приходимо на землю. Якби не було таких ситуацій, ми не могли б приводити свою роботу з трансформації енергії. Змінивши ось таким чином своє ставлення до ситуації, ви вже значною мірою позбудетеся негативних емоцій, викликаних нею.
Потім подумайте про те, за що ви можете подякувати цій ситуації і тим людям, які в ній брали участь. Дуже важливо знайти в собі саме щиру подяку, яка йде від вашого серця. Скажіть собі, що в кінцевому підсумку ця ситуація потрібна для вашого блага. І люди, які в ній брали участь, навіть якщо вони заподіяли вам неприємності, насправді сприяють цьому вашому благу, вашій користі. Це варте того, щоб подякувати їм. Шукайте в собі справжнє, щире почуття вдячності, поки не відчуєте, що знайшли його, що ваша подяка неформальна, що ви справді вдячні. Щойно ви знайдете в собі хоча б краплю щирої вдячності, ви відчуєте, як світло і любов буквально розливаються у вас всередині. Ви заповнюєтеся енергіями, які несуть радість, які миттєво усувають усе те, що вас турбувало, засмучувало. Ви відчуєте звільнення навіть на фізичному рівні. Вам захочеться вільно вдихнути, розправити плечі, посміхнутися. Зробіть це кілька разів. Повторіть вголос слова подяки, не забуваючи додати, за що саме ви дякуєте. Наприклад, я дякую цій ситуації за те, що ти показуєш мені енергії, які потрібно трансформувати. Я дякую тобі за те, що ти показуєш мені драми, в які я більше не хочу грати.
Тренуйтеся в цьому постійно. Зробіть цю вправу 3-4 рази, і ви побачите, що у вас з'являється звичка реагувати вдячністю на все те, що раніше вас зачіпало, дратувало, засмучувало. Це початок дуже серйозних і великих позитивних змін у вашому житті. Таким чином ви освітлюєте свою власну енергетику. Ви стаєте світлом. А світло – це потужна творча сила. За її допомогою ви будете притягувати у своє життя те найкраще, що потрібно саме вам.